шістсот сімдесятий день в Канаді, чотирнадцяте нуль четверте двадцять п'яте. Сьогодні понеділок. Та, сьогодні я щось думав, що вівторок, мені теж говорили, що вівторок, а ні, сьогодні понеділок, перший день. Не дуже тяжкий. Ха-ха-ха. Ой, пізня година знову затягнула. Але такий цікавий. Що я встав, зразу технічне приміщення. Все працює, кондиціонер працює, і зараз його включив, бо на термостаті хтось наклацав двадцять дев'ять градусів, в квартирі двадцять п'ять. Е, і зараз я включив трошечки кондиціонер, продує до двадцяти одного, і можна буде при свіжому повітрі спати. Плюс в мене відкрите вікно. Мені подобається ось ця сітка, що я поставив. Е, вже видно по, по кантовці, там де скотч, там білесеньке, а посередині вже чорне. Вся пилюка би летіла до хати. Бо є москітна сітка, вона з великими дірочками, туди пилюка залітає. І в мене на підвіконнику в іншій квартирі було просто все в пилюці. А тут оце от лапає, бо це фільтр з кондиціонера, з цього, з кондиціонера, з фільтра по хаті. Хороший фільтр. От, обійшов я технічні приміщення, пішов до комп'ютера, видрукував накладні, е, видрукував накладні і що, пішов на каву. Посиділи, ми попили з Алексом кави, посиділи, розібрали, що там з накладними. Я думав, зроблю накладні. Кажу, Алекс, ти йди фарбуй, я зроблю накладні. Е, зроблю заявочки. Пішов я, зробив одну. Що я робив сьогодні? Вилетіло з голови. А, зайшов в українську родину, в них там погано зливається унітаз. Ну, це вже друга квартира, яка з такою проблемою. Дивно. Дивно, дивно. І треба буде кликати сантехніків, я думаю. Ну, для профілактики обов'язково, нехай вони там, там почистять труби. Бо це вже цікаво. А це квартира, яка була нуль один, а той був нуль сім. Різні стояки в них. Ну, таке. Зливається воно нормально, як на, на мій погляд, щось вони там не можуть. І розетка не працювала. Ну, але розетка тут багато хто не знає, що в нас в куті під вікном, наприклад, в цьому куті розетка є, є зверху і знизу. Нижня, вона під'єднана до вимикача на виході. І включають в основному лампи там ставлять, що коли виходиш, виключаєш і все. Я показав, як нею користуватися, нічого серйозного. В другій квартирі це там, де я поміняв вчора замок. Батарейки поміняв. Його переналаштували, і в тій квартирі ще треба було пофіксити там, ну, не пофіксити. Вони написали, що двері там, де інтернет-бокс, погано закриваються, вони так важко мають закриватися. Дуже туго, захлопнулися і все, ніхто туди не лізе. І ще якась дрібниця, але я не міг зайти. Про наші програмісти, е, офісні працівниці так і не перепрограмували.
Е, я і подзвонив шеф до мене, каже, їдем, їдем, мені треба твоя допомога, там треба зробити е, одну штуку дочка, дочці власників. Е, сайдинг, будинок обшитий сайдингом, такі пластикові панелі. І була вентиляція. Вентиляційна дірка, вони її перенесли чуть вище. І тут залишилась така от дира. Ми мали пластик, ще знайшов пластик старий, ще, який у нас був, білий, непоганий. І ми то фактично все порізали. На місці прям. Порізали, зробили рамочку, вирізали окантовочку, плюс всередину пластик. Там входила така квадратна труба, я вирізав під неї розмір, склав з двох кусків, все гарненько зробили, на, на болти поставили. Молодці. А, це ми зробили після обіду. Перед тим я був на обіді, муха залетіла. Був на обіді, пообідав смачно і цей. І то після обіду ми тим зайнялись, потім повернулись. Повернулись, бо не могли вони відкрити двері, налаштувати ще один замок шістнадцять. На шістнадцятому поверсі у нас там є одна квартирка. І дивно, ну, прийшла офісна працівниця. Все, я кажу, я йду з вами, я пішов з нею, ми то налаштували, все ніби працює. Через пару е, хвилин дзвонять, знов та сама ситуація. Я вже взяв оцей замочок, висверлив діру, закрутив замок, все поставив, все працює. Ну, воно працює тимчасово, воно недороблене. Нам треба в ці серцевини вставляти іншу таку от поворотний механізм. Їх треба замовити багато, ще я думаю, що замовив, і нам треба буде це все вставляти. Поміняти ту на другу, і плюс в самому замку нам треба буде обрізати металеву фігню таку дуже міцну, як чуть не з адамантія, діамант, коротше, тяжко різати. Болгаркою так просто не вріжеш. Та й ту купа роботи, розбирай замок, вставляй. Якщо здихає замок зовсім, то клямка завжди буде заблокована. Або ми можемо розблоковувати, вона буде завжди розблокована, але все одно треба різати. Там в самому механізмі треба буде нам забавити, взяти ще один замок і перевірити, як би це зробити, щоб це не різати. Бо за заблокування і розблокування замка відповідає малесенький моторчик, який пересуває одну металеву штучку. І ми не можемо її відкрити, бо двері будуть відкриті цілий час. Коротше, ми подивимося. А можна, мені здається, мені здається, можна буде зробити так, що ззовні клямка буде опускатись, але не відкривати двері. Хоча воно до одного місця, якщо воно буде відкривати двері. Треба, щоб відкривало.
От. Ну, день мене так пройшов. Після роботи тренажерний зал. Зразу в п'ятій тренажерний зал, ух, всі вправи поробив. Супер. Задоволений. Ну, я прийшов на моєму тренажері, був один е, чувак, з якого я починаю. І я пішов на ті тренажери, якими я закінчу. У мене просто було в зворотньому порядку. Але нічого, все зробив, задоволений. Прийшов, протеїновий порошочок. І сьогодні дуже мені захотілося картоплі фрі. Картоплі фрі, я курочку розморозив, лапки. Лапки в airfry. У мене ж три airfry вдома. Один такий, як мікрохвильовка, класний, один маленький, другий великий, на дві секції. Коротше, я запакував лапки в один airfry, картоплі фрі насмажив в іншому, в двох шуфлядках. Красота. Включив на кухні кіно, а це нове кіно вийшло Майнкрафт. Хотілося подивитись так для галочки. І поки їли це, то собі дивились. Взяв пива, соуси, все як має бути. Курочка, ці в планіровці ще курочку підсмажив. І отак собі провели вечір. От. І все, добре, ніхто не дзвонив. Артур забігав. Сусіди е- виїжджають. І там же ж їх троє живе. Я з'їхав, але замість мене заміна. І одна із них виїжджає, їх там три мешканці. Одна виїжджає, і замість неї треба іншу знайти, щоб їм було вигідно платити. Але я думаю, це не проблема. Ще місяць часу є, півтора місяці на пошуки, тому, тому все буде добре. Зараз вони знайдуть і вони просто мають під, перепідписати контракт. То Артур заходив, так поговорили, перекинулись. Ну що, треба знайти когось. Фейсбук. <laughs> Добре, біжу я спати.